Ви впевнені, що це елітний курорт? Ні, це не Балі. Це ваша квартира в Одесі. Київський район, п'ять хвилин до пляжу Золотий берег. Три будинки преміум класа, поверховістю від двадцяти поверхів, два з яких вже збудовано. Тут власна паркова зона з ландшафтним дизайном. А ваш комфорт – це цілий консьєрж-сервіс від прибирання до організації харчування та послуг няні. Всередині фітнес-центр, критий басейн та хамам. На території комплексу супермаркети, аптеки, затишне кафе та дитячі школи раннього розвитку. Тут повна незалежність, газова котельня, насосні станції, дизельний генератор для безперебійності, а також паркінг для електромобілів із зарядками. Ваша безпека двадцять чотири на сім, охорона, відеоконтроль та електронний доступ. А скільки кімнат у вашій мрії? Одна, дві, три або мрієте про студію? Не чекайте, пишіть нам і забирайте свій краєвид.